Кобзар, як правило, починається поемою «Причинна». Перші дванадцять рядочків стали другим гімном нашої України. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз ураз скрипів. В таку пору під горою, біля того гаю, що темніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причина, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ході опівночі ждала і виглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайською покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже ж мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости ж сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна ж, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, Вона молоденька, бо люди ж чужії її заклюють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума загубив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою, другую кохає, її, чорнобриву, уже й забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила і до ноживого у яму б лягла. Не так серце любить, що з ким поділитись, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журитись. Журитись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя доля, таке її щастя, така твоя доля.